Плюси та мінуси морських свинок та чи варто заводити? Погнали спочатку до плюсів. Мурчаки дуже товариські, зазвичай не агресивні, легко йдуть на контакт і швидко звикають до господаря. До того ж вони дуже охайні і здатні самостійно стежити за чистотою свого тіла. Тож, якщо свинка пахне, це не про гігієну тваринки, це про лінивого господаря. Декоративні свинки живуть набагато довше більшості інших дрібних гризунів. Середня тривалість життя 6-10 років. Різноманітність порід і забарвлень вражає. Довгошерсті, короткошерсті, шовковисті, кучеряві або голі, однотонні, різнокольорові, всі вони не схожі одна на одну. Денний спосіб життя. На відміну від більшості гризунів, кавіки активні у світлий час доби. Вони мають досить розвинені розумові здібності і піддаються вихованню. А що ж до мінусів? Дороге ветеринарне обслуговування. І знайти гарного лікаря – той ще квест навіть у великих містах. Мурчаки темпераментні. Вихованці постійно щось гризуть, бігають по клітці, риються в наповнювачі. Оцей шум може викликати дискомфорт. Відсутня можливість привчання до лотка. Якщо гризуняшу випустити побігати по квартирі, вони всюди залишать свої горошки. Обов'язково краще заводити парочку свинок. Без спілкування тваринка починає чахнути і може померти від туги. Тож, перш ніж заводити свинку, зважте усі за та проти, адже тваринку треба обирати свідомо. І тоді сумісне проживання принесе щастя вам обом.